Вітаю, підскажіть, будь ласка, чи потрібно до лимонної кислоти, мила і олії додавати воду? <laughs> Ви знаєте, ви мене прям цей розсмішили. Там багато читала <laughs> коментарів, я пропустила е, слово воду. Да. <laughs> Літр води. <laughs> Ви так ніжно, спокійно написали. <laughs> Я прям усміхнулась. Спасибо вам велике, ви мені так, знаєте, так з- розсмішили мене зранку. Дуже приємно, і іменно вам я вирішила відповісти. Е, Да, на літр води по дві ложки оцих всіх інгредієнтів і тлі не буде. Просто красота. На другий день я змивала ще настоєм. Ну як, я просто чисто поливала, а воно получилося так, позмивалась, можливо, та лишня олія, тля, яка попадала, коротше, то позмивалась я розчином цибулевим поливала ще на десять літрів, там десь літра настою цибулевого розчину, коротше, варила яйця в цибулі. І поливала теж ним. Ну, коротше, воно все разом, так якби без, без відходів, і все вийшло красиво. І троянди просто ізумітельні. Гарного вам дня, всього найкращого. Обіймаю вас, спасибо.